Так, сьогодні вже вечір, шосте число, неділя, і на вечір я хочу спекти яблучний пиріг. Для цього мені треба чотири яйця. чотири яйця, ванілі, ванільний цукор, двісті грам цукру і починаємо легенько збивати. Ось, ось ми збили, так ми збили я, яйце з цукром і з ванільним цукром. Зараз ми до нього додаємо сто вісімдесят мілілітрів молока, ми вже його приготували. І додаємо також вісімдесят мілілітрів, в мене соняшника, соняшникова олія. І трошки будемо збивати далі. До цієї маси ми додаємо муку. Муку додаємо не всю відразу, а частково, частинками. І додаємо остатню частину муки і знову трошечки збиваємо, перемішуємо разом з розпушувачем, порошком до печива. Коли ми додали остатню муку, змішали, в нас повинно вийти отаке тягуче тісто. О, він робиться отака гірка, а потім воно розпливається. Таке тісто має бути. Ми приготовили вже противень. Зараз ми на нього вилиємо цю всю масу. Окей. Розрівняй, розрівняємо і почнемо готувати яблука. Тісто ми засипали в противень, тепер трошечки дамо цинамон. Окей. Яблука люблять цинамон. Коли ми дали цинамон, ми зверху кидаємо яблука. Порізані, почищені яблука.
Сюди в мене пішло п'ять яблук, можна більше. І це все кладемо в духовку. Духовка нагріта до ста вісімдесяти градусів. Тільки що ми витягнули пиріг з духовки. Отакий він у нас вийшов. По правді кажучи, <laughs> я коли вам розказувала, що в кінці з мукою треба кинути розпушувач, ну, порошок до тіста, я забула. І тільки коли запхала в форму, я собі, в духовку, я собі пригадала. Я мусила його витягнути і як-небудь то зробити. І тому він вийшов в мене невисокий, а такий, як вийшов. Думаю, на другий раз, ну, дуже смачний. Він ще гарячий, бо просто гарячий. Отак, ріжеться гарно, печеться гарно, від, від карти відлягає. Візьмемо маленьку тарілочку і той кусочок, який у нас там є. Що то значить працювати сьогодні без свого оператора? Він в мене сьогодні вихідний, він сьогодні пішов на море. Оце що він на пляжі, чи куди вони там пішли, чи на піцу, не знаю. А я йому спекла отакий пиріг. Отакий він пиріг. Гарячий, дуже гарячий. Ну, смачний. Ха-ха-ха, гарячий. Дуже гарний. Виріс, відповідно, такий, як би мав бути. Будемо ще раз пробувати.
На сьогодні все. Підписуйтеся, кладіть лайки, пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити, почути. Хай буде вам добре, мирне небо над головою. Всього найкращого.